Друзі, всім привіт! Приїхала нам Lexus нашого замовника, він нас його купляв. І декілька слів просто хочу, щоб розказав про роботу, як проходила співпраця і чи все сподобалось клієнту. Розкажіть.
Е, так, ну, е, співпраця я дуже задоволений. Е, е, на диво швидко, е, бо сміявся, що не мав всієї суми е, зразу. Е, думаю, а я за той час назбираю, але вона досить швидко приїхала. Е, все, я дуже вдячний. Співпраця, е, не знаю, працював з Яном. Е, дуже задоволений, молодець, тримав мене в курсі, дзвонив весь час, е, радив е, і навпаки розраджував, казав, що того не треба чи там.
Так.
Так що все супер, машиною дуже задоволений. Не то, що я хотів, а вийшло ще краще. Отак я навіть скажу.
Супер, дуже вам дякуємо за довіру і нехай вам добре служить.
<laughs>
Дякую.
Дуже дякую.